Ну що, брати і сестри, як завжди, алілуя! Алілуя! Да, я дуже рад, що я вдома. Ну, не на такий довгий час, як хотілося б, ну, <clears throat> слава Богу, і на те. У мене нічого толком поки не помінялося, ні в хорошу, ні в погану. Я солдат В М З, возим продукти, воду, ну, роблю те, що й робив. У вас багато перемін, хороших, я дуже рад за вас, я дуже рад за дівчат, за братів, які прийняли водне хрещення. Це дуже, дуже хороше рішення. Я ось ми були на спілкуванні на братському, Андрій був, його вітав. Це дуже хорошо. Також я дуже рад, що грає інструмент, пилю не припадає. Тоже дуже, слава Богу, да, алілуя. Це дуже хорошо, брати, сестри. Був ось ж братське в столові, дуже гарно у нас в столові. Дуже і фонарики такої зроблено. Ну, по милості Божій, по милості Божій, це дуже добре, дуже хорошо. Дуже рад. Брати і сестри, дуже рад, да, ось співалися, дякую за все. Знаєте, не, не з собою хвалюся, ну, Господі, тобою. Взяв так за привичку. Ну, нахожусь я, скажімо, не в дуже безпечній такій зоні, да. І от взяв за привичку, кожен, от встаю, проснувся я, ну, проснувся, не зразу я вскочив, а якийсь там час я все одно ще не деяке. І от перві слова, які я кажу, кажу просто: Господі, спасибо. Спасибо. І ви знаєте, я почав замічати, що е, на якомусь даже духовному у, такому рівні я чувствую, що моє дякую приймається. Що ну, воно, ну, якби, ну, воно угодне. От моє просто: Господі, спасибо. Спасибо, що я проснувся, що день починається. І... Ну, а потім я встаю, п'ю каву, читаю, молюся, то есть, ну, це вже потім. Ну, а вначалі оце спасибо, Господи, спасибо, спасибо. Да, дуже так. Ну, не будемо про грустне. Да, чудний день, ясний, гарна погода світить. Алілуя, ми в Домі Божому. Я тут не був е, з березня. З, кін, да, з березня. В березні я був останній раз. Якраз ми перед тим, як е, брата, якраз було рукоположення, е, це крайній раз, який я був в нашій церкві, в Домі Божому. Так, небагато часу пройшло. Міг, ну, пробував, пробував, ми з нашим пастирем пробували записувати аудіо, виводилися. Е, чесно сказати, ну як, не то, що хотів, не хотів, мені хотілося до вас звернутися.
Але ж пробували перед цим, в тому році пробували відео. Відео щось там трохи підлючує. Потім пастир каже, так давайте просто запиши аудіо, а ми поставимо фотографію, ну іначе ж буде отак звернення. Да, брати і сестри, чесно, хочеться бути з вами, хочеться вітати вас, славить Бога. Ну, ми ж сім'я рідна, надіюся, вірю, рідна сім'я, не двоюрідня, не троюрідня, рідна сім'я. Ми всі брати і сестри, да. Алілуя. Це хорошо. Е, хочу так з вами така мисль. Я її назвав принцип дії, або як це працює. Ви, ми зачитаємо, ви собі можете назвати і по-другому це. Ну, як ви побачите. Я отак оце назвав. Я так, так, спочатку ми зачитаємо, потім, ну, я надіюсь, я зможу вам донести те, що мені Бог проговорив, як я це поняв, і я вірю, що і ви поймете. Начнемо ми з вами перше Коринтян, одинадцятий розділ з третього вірша. перше Коринтян одинадцять три. Також хочу, щоб ви знали, що всякому чоловікові голова Христос, а голова жінці чоловік, а голова Христові Бог. Ну, ми з вами до цього місця вернемося чуть пізніше. Чуть пізніше. Принцип дії. Дивіться, брати, ну і некоторі сестри, я знаю, що е, автомобіль, да? Автомобіль, є двигун, є акумулятор, є бак, бензин. Бензин поступає в двигатель, в двигуну там коленвал, поршня, воно це все працює, шатун його крутить. Якщо це карбюраторна іскра, загорається, двигун заработав, машина поїхала. Принцип дії, отакий принцип дії. Також, е, ну, брати, сестри, ось тетя Надя, та й остальні хазяйки, не тільки тетя Надя, варить на кухні борщ. Принцип дії. Вода, туди м'ясо, якщо є, да? Картошка, капуста, зажарка. Опять же, зажарку надо ще теж в определенной последовательности зробити, щоб вона була смачна, борщ наваристий. Є определенний принцип. Якщо, ну, якщо щось міняти, воно трошки буде не так. Принцип. Принцип дії. Дивіться, ми для початку звернемося, вспомнимо Іосифа. Історія всім, я вірю, що всім відома. Один із синів Якова, якого продали, він попав спочатку до Потіфара, потім у в'язницю, потім е, став друга людина в Єгипті. Ну от момент, коли він попадає до Потіфара. тридцять дев'ять буття, другий, третій і там трошки нижче чуть-чуть.
тридцять дев'ятий розділ, друга, е, другий вірш. І був Господь з Йосипом. В третьому вірші сразу. І побачив пан його, що Господь з ним. Питання, чому? Да. Е, питання, я от хорошо, чого Бог з Іосифом?
Тому що до нього звертався.
Алілуя, да. А от нижче там історія, коли жінка, жінка, дружина Потіфара хотіла, ну, зблудити, скажімо так, таким, такою мовою. Да? І от коли Йосиф їй, її отговарює і каже, що твій чоловік, мій пан, поставив мене головою над усім будинком, він дав мені все, усе повністю, крім тебе. От цього я не можу зробити. І він каже в дев'ятому вірші, він каже, і згрішити перед Богом. Принцип дії. Іосиф з Господом, і за того і Бог з Іосифом, і благословляє, і береже його. Людина живе по определеному принципу. Принцип дії яка? Я з тобою, ти зі мною. Я не можу цього зробити. Яка б ти красива не була, яка б ти гарна і молода не була, я не можу цього зробити. Не можу просто. Як я можу згрішити перед Богом? Не перед Потіфаром, не перед фараоном, перед Богом. Я не можу згрішити перед Богом. Отакий принцип дії. Отакий принцип дії. Людина з Богом і не може зробити по-другому. Я не можу, як би я не хотів би, як би я не був молодий, не, ну, це вже друга, как би, історія, но отакий принцип дії я по-другому не можу зробити. Людина з Богом, Бог з людиною. Е, підемо трошки далі. Ну, сказати, що ми сильно будемо пригати по Біблії, не будемо. Просто, ну, така череда событий, і ми дійдемо до того вірша, з якого ми почали. Е, є е, книги Хронік. Дві книги Хронік. Ну, так, коротко, вони доповнюють е, предыдущі дві книги Самуїла і дві книги царів. Трошки ширше розказують про царів, про їх, про історію, про їхнє життя, служіння, як вони жили, що вони робили. І от одна із таких історій написана в чотирнадцятому розділі, другий, третій, четвертий, він там трошки нижче. Читаємо. Друга Хронік чотирнадцять два. І робив Аса добре і угодне Господу Богу своєму. І відкинув він жертовники чужих богів, і висоти, і розбив статуї, і вирубав посвячені дерева, і повелів юдеям шукати Господа Бога батьків своїх, і виконувати закон його і заповіді. І зруйнував він висоти і статуї сонця і всіх юдиних містах. І був спокій у царстві при ньому. І побудував він укріплені міста в Юдеї, бо спокійною була земля, і не було в нього війни в ті роки, бо Господь дав йому спокій.
Кінець, бо Господь дав йому спокій. Принцип, чого Бог дав спокій оцьому царю Асі? Бо вначалі робив добре й угодне Господу, Богу його. Тобто людина робить те, що хоче Бог, ходить його путями, взамін Бог благословляє. Принцип дії. Не, ну, не, не, нічого не треба как би видумати, все написано. Бо Господь дав спокій. Чому? Бо людина віддалася Богу і наказав шукати Господа Бога батьків своїх. Тобто людина, цар каже, все, ми від усього всього відказуємося, вирубуємо, знищуємо все і починаємо шукати Бога, Господа батьків своїх. І Бог відповідає, і Бог робить те, дає спокій, благословляє, упорядочне життя. Трошки далі, трошки нижче, ще один цар, уже його син, Йосафат. І був Господь в сімнадцятому розділі, і був Господь Йосаф, з Йосафатом, бо він ходив першими дорогами Давида, батька свого, і не шукав Ваалів, але він шукав Бога батька свого. Людина шукає Бога, принцип дії, я шукаю Бога, мені все остальне не цікаве, не інтересне. То все Астарти, Ваали, то все не боги. Ось Бог, оце Бог, оце принцип. Я його шукаю, він зі мною, він дає спокій мені, моїй родині, він благословляє мене. Бо я з ним. Принцип дії. Тепер, брати і сестри, ми так коротенько, а тепер ми вернемося до того, до Коринтян, до першого, те, що ми з вами зачитали. І так, також хочу, щоб ви знали, що всякому чоловікові голова Христос. Так? Да? А жінці голова чоловік. Все как би просто. Так? Принцип дії, ну, простий. А, ну, є, да, він простий, но якщо він в такому порядку. Отакий принцип. Чоловік, Христос, чоловік, дружина. Якщо з цього убрати Христа, а, е, така маленька предісторія. Народилася мисль. Там в Першотравенську розмовляю я зі своїм побратимом, і ми там, ну, за сім'ї, за церкву, за це. І я йому нагадую оцей принцип. І також показую принцип дії, отак працює. І мене осіняє, так ось він принцип. Ось принцип. Чоловік, якщо в чоловіка голова Христос, він заботиться про дружину, він її оберігає, він її робить все для своїх дітей, для своєї дружини. Якщо чоловік Христос є голова. Хтось може сказати, ну, Коля, хорошо, куча людей, куча чоловіків е, заробляють, працюють, е, стараються для жінок, для дітей, приносять гроші в сім'ю. Как би да. Но ви знаєте, Ніхто не сказав і не, може і не скаже, що в цього чоловіка може бути десь дружина окремо, ще одна. Хорошо, якщо, ну, е, йдуть недоговорки. Е, я наче й стараюся, е, кошти приношу в сім'ю. Ну, я не кажу, що я заробляю тридцять тисяч, а даю тільки, кажу, що двадцять, а десять тисяч я тратю. Хорошо, якщо це якісь такі безобідні, там, ну, я не знаю, увлікання, е, риболовство, або, може, е, мужчина любить мотоцикли або машини, він оці, оці гроші наче вкладає у щось отаке туди. А якщо це друга сім'я, і діти в цій сім'ї його, ну, как би, вначалі вроді все, ну, нормально, він приносить гроші. Ну, голови у чоловіка немає, нема верхушки, принцип дії не працює. Так само й дружина. Написано голова чоловік. Да, чого голова чоловік? Бо вона віруюча, вона понімає, що у мене чоловік, у нього Христос. І в неї, я вам скажу, сестри, і в жінки голова теж, крім чоловіка, ще й Христос є. Я вірю, у мене є Бог во главі моїх мислей. Да? І коли цей принцип не працює, то жінка може сверхно дивитися на чоловіка. Да? І хочеш в гараж, та йди. Хочеш на рибалку, їжджай. У мене вже давно є чоловік другий, де, в якому я подчиняюся, якого я кохаю. А ти, ну так, для галочки. Чому? Бо принцип. Принцип дії. Якщо в житті Бог во главі, то життя, дивіться, е, якщо взяти, що е, життя це як механізм, да? Вертаємося. Двигун, машина. Якщо з машини забрати акумулятор, вона не поїде. <laughs> Вона не заведеться, вона не поїде, вона не буде працювати. Принцип дії поламався. Він не працює в цей принцип. Якщо, сестри, якщо з борщу забрати капусту, борщом це вже не буде. На жаль, це щось буде друге, але це вже буде не борщ. К сожалению. І от, брати і сестри, якщо з нашого життя забрати Бога, це вже буде не, не життя. Ну, воно буде, ну, людина буде жити, вона буде существувати, але це не буде життя. Принцип дії не працює. В нашому цьому вірші написано, що голова, якщо у Христос всьому голова, якщо вверху сім'ї Христос, якщо принцип дії отакий, жінка, чоловік і Христос. Якщо немає отут Христа з самого верху, то все остальне ламається. Принцип дії не працює. Наше життя йде неправильно. Не тільки сімейне, а й лічне життя. Якщо у чоловіка немає во главі Христа, я вам так скажу, е, якщо з мого життя забрати Христа, життя не буде.
Ну, у мене, як, як мінімум у мене. Та я думаю, брати, я вірю, що і в вашому случаї. Якщо забрати Христа, потеряється смисл, ну, життя прекратить, е, ну, да, существо, ну, діять, принцип дії розрушиться. Воно вже буде не так працювати. Буде хаос, буде смута, тоска, я не знаю, все що угодно, ну тільки не життя. Принцип дій. Все працює, коли є Христос. Коли в нашому житті є Бог. Зверху. Не просто Він є. Бо Він може бути, ну, Христос то може, Бог Він може і бути, ну не зверху. Не на самому верху. Якщо щось в його є вище, цей принцип не працює. Цей двигатель не поїде, машина ця не поїде. І борщ не звариться. Якщо не буде, якщо Бог не буде зверху, не буде главним составляючим нашого життя, воно не буде працювати. Ну просто, брати, сестри, я за цей короткий, ну, як для мене це короткий, для когось, може, це вже й багато, е, проміжуток свого життя я зрозумів, що без Бога немає життя, воно не працює. Нема нічого, це розрушительна, велика розрушительна сила, яка просто не діє. На великий жаль, на превеликий жаль. Хтось думає, що без Бога можна, я вас увіряю, да, і амінь, не можна. Не можна, нічого не можна, нікуди воно не приведе, ні до якого хорошого логічного завершення не приведе. Принцип дії такий: людина з Богом, Бог з людиною. Во главі Бог, механізм їде, машина їде, по-другому не працює. Бог не може бути в кінці, Бог тільки спереді, тільки зверху. Якщо Бог посередині, теж цей механізм не працює, він не, не буде працювати. Тільки так, тільки в такій послідовності. Людина Бог, Бог людина. Наоборот не працює. На жаль, брати, сестри. Повторюся, я дуже рад бути в Домі Божому з вами, стоять тут, вас вітать. Дуже рад. Е, на жаль, на жаль, е, через невеликий проміжуток часу моя відпустка закінчиться, я знов поїду, ну, на службу. Ну, серце моє тут, <laughs> з Богом в церкві, я завжди з вами, я завжди знаю, ну, стараюсь, по крайней мере, знати е, життя церкви, що тут відбувається, як, чим живе церква. Дуже рад за всіх вас, що ви ходите в собрання, що ви шукаєте Бога, що ви Його славите. Це велике надбання.
Життя з Богом. Дуже здорове надбання. І я що життя без Бога немає сенсу, немає. Просто це не життя, скажімо так. Його немає просто. І я сам, я, да, я амінь, я сам цьому свидетель, моє життя, і е, ніхто мені цього не докаже. Ніколи в житті не докаже, що без Бога є життя. Нема, то не життя. То так, мрак, ілюзія, скажімо так. Так що це, брати і сестри, такий принцип. Людина з Богом, Бог з людиною. Якщо убрати Бога, людина і немає. Вона просто це немощний кусок ходячого. Да. Алілуя! Брати і сестри. Амінь.
Амінь.